Друзі, всім привіт! Бачу, що в деяких людей на стрімах або просто в чатіку, або ще десь виникають проблемки з проходженням режиму, найважчого режиму кошмар в Вавилон Заборонена зона, і вирішив, що треба записати якийсь коротенький відосик на 8-10 хвилин з короткими поясненнями деяких механік, налаштувань гри і так далі, тому що цей режим трошки не такий оптимізований, там є деякі моменти, які треба окремо проговорити і розуміти, тому що я бачу, що деякі гравці просто неправильно використовують свої абілки, або там якісь танки беруть незрозумілі, або ще щось. І для того, щоб це виправити, я вирішив, що я запишу коротенький відосик, так як я це бачу, як я це розумію. Ми рази 4 це пройшли з підписниками, тобто це не фул, якась там потна тіма була, це просто були підписники, яким я підказував. У нас був там ще один потний пар, який теж підказував, і ми так 4 рази закрили, там, чи 5, я не знаю, на стрімі, можна це подивитись. Вас попрошу зарані підписатись, поставити лайкосик, залишити коментар в підтримку україномовного контенту. І давайте перейдемо одразу до налаштувань графіки. Так, і ми почнемо з налаштувань графіки. Заходимо в налаштування, графіка докладніше. Тут в мене, дивіться, я занизив все, наскільки це можливо, для того, щоб мінімізувати різні ефекти, ще щось і так далі. Можна тут ще дальність промальовування прибрати і навіть згладжування. Ну, згладжування краще залишити, але дальність промальовування можна ще прибрати. При тому, що в мене дуже потужне залізо, в мене 4070 супер відеокарта на 12 ГБ і 16-ядерний проц від Ryzen в 32 потоки і купа оперативки швидкісної, з купою до того ж гарним SSD, але все одно тут дуже погана оптимізація, і в людей на ноутах, і навіть на ПК гра часто тупо вилітає, або фрізить, або ви доходите на першому левелі, у вас все окей, на другому починає підлаги, на третьому, коли там боси, ефекти, ще якась двіжуха, у вас просто починає ПК з там 120 або 144, або там вище герц, він просто падає там до 20, до 60, до 50, неможливо грати. Тому краще сразу все понизити вниз, для того, щоб мати змогу з запасом і комфортом пограти з фінальним босом і перемогти. Далі, що я хочу сказати одразу по танк. Ми використовували в основному 3 дуплети або 4 дуплети і один цербер. Можна брати 2 цербера, якщо у вас буде дві людини, які дуже гарно грають, які розуміють, що вони роблять, вміють рухатись, дивитись по сторонах і не завтикувати, щоб їх зносили в першу чергу. Тому що є така тенденція у ботів, вони в першу чергу зносять СТ-шок і ЛТ-шок. Ми це помітили, і це дуже виразно видно, якщо особливо ЛТшку береш, то ЛТшку наче фокусять більше, з СТ-шкою те саме. Тому якщо ви берете дві СТ-шки, там повинні на двох СТ-шках сидіти дві людини, які найкраще серед вас грають. Далі, який набір краще всього брати на дуплет і на цербер? Там трошки може відрізнятися, але в цілому набір повинен бути ось таким. Груповий ремонт для того, щоб Всією тімою лікуватись, коли ви підкатите один до одного. Це дуже допомагає в моментах, коли у вас є просадка по ХП і в когось є миріум, ви можете полікувати всю тіму. Крикнути войсі, типу, стягніться сюди, дати point куди, вони підтягнуться, ви полікуєте, не втратите ствол, простіше буде догравати. Далі, приховане зцілення. Ваш танк уходить в інвіз, я це покажу пізніше, тобто його не видно нікому, крім ваших тіммейтів. Вороги його не бачать, єдине, що можуть в нього випадково типу тичку дати, якщо ви будете на лінії прострілу між видимим союзником і супротивником, він буде стріляти по вашому союзнику, може по вам попасти, тоді може вас добити або там вбити. І так само і Жак, якщо ви будете в нього на лінії прокату до вашого союзника, який видимий в цей момент, вас може їжак це ж вальнути і хвилею задіти. Але в цілому це дуже крута тема, приховане зцілення, юзайте. По-перше, вас не видно, ви можете так засейвитись. По-друге, вас лікує приховане зцілення. Це крута тема, юзайте на здоров'я. Потім енергетичний щит. Це топова тема проти їжаків, і також можна себе врятувати від тарану. Там є танчик, який буде вас таранити. Трошки інший сетап на Цербер. Тут теж так само груповий ремонт, тому що це потрібно в кожну машину возити. Без групового ремонту ви навряд пройдете цю гру в режимі кошмар. Потім я брав собі швидке перезаряджання для того, щоб в моменті, коли боси вразливі, тобто коли ви можете їх пробивати, ти протискаєш швидке перезаряджання, якщо в тебе є миріум, і ти просто напльовуєш в моменті там нереальну кількість дамагу і з підпалами і так далі. Це виходить вкупі дуже гарний ДПМчик. Ну і, звісно ж, приховане зцілення. Також на всіх танках на X у вас є ривок, який вас прискорює, який треба юзати що на Цербері, що на дуплеті проти всіх танчиків. На Цербері тільки не таранити, звісно, що там якісь важкі типу танки Е5 або там ще когось в лоб, тому що ви теж будете тоді отримувати багато дамагу. На Цербері краще в бортіну таранити. Всі ЛТшки, всі СТшки ви можете таранити і в лоб, і в борти, куди завгодно, ви будете наносити багато дамагу. На дуплеті те саме. Дуплет взагалі повинен по КД на іксі таранити якийсь танк, крім боса, звісно, тому що боса ви не затараните, бос вас б'є. Ось. Давайте далі перейдемо вже до огляду того, як ми це проходили, і я вже покажу на моменті там картинкою, більш детально покажу вам в моменті з прикладами, що я маю на увазі і де і як краще себе поводити. Так, і, друзі, поки не забув, там на каналі йде розіграш 2,5 тисячі голди. Я буду розігрувати кожен місяць 2,5 тисячі голди. Серед підписників залітай в опис під відео, почитай умови, підписуйся і будеш мати змогу отримати теж халявну голду. Так, друзі, почнемо з простих механік. Саме основне, не підкатуй до Елферати, тому що він в цьому фіолетовому колі, яке ви зараз бачите, висмоктує з ворогів ХП і сам себе хілить. Ну, як я вже і казав, що для всіх важких танків дуплет, Елферата, навіть Цербера і для Малахіта підходить варіант з тим, щоб таранити. Тому що, як ви бачите, зараз я дав всього дві тички, але зніс майже дві фулові машини просто тараном. Тому намагайтеся завжди враховувати траєкторію, тобто хтось у вас першим їде з групи, взриває цих ботів, щоб вони з заспавнились, і потім дуплети на іксах просто закатують в них і дають максимальний дамаг, щоб швидше це проходити. Ну і звісно, що якщо ви бачите ЛТшку і у вас є X, просто протискаєте X, таранитесь в ЛТшку для того, щоб якомога швидше її добрати і не дати їй підпалити ваших союзників або той самий лунтик, який ставить ці червоні кола. І також, звісно, не забувайте юзати таку фішку, що якщо ви набрали достатньо поінтів для того, щоб перейти на наступну фазу, просто заїдьте всі в коло і не добивайте цих ботів. Це не потрібно, просто не витрачайте час. Також, звісно, не забувайте, що коли ви використовуєте скритне зцілення, то вороги можуть наносити вам дамаг. Тобто, якщо ви стоїте на лінії прострілу або вас зайдів їжак. Ось як на цьому прикладі зараз я спеціально показав, як працює ця механіка. Тобто, якщо ви навіть в інвізі, вас може знищити їжак, якщо у вас недостатньо ХП. Якщо ви граєте на Цербері, тобто на ДПМі, то ніколи не закатуйте першим в толпу, тому що у вас будуть отакі ситуації ставатись там, де вас просто виносять під нуль. Не підводьте тіму, друзі. Катайте другим номером, будь ласка. Ну і також, можливо, комусь це здасться тупою порадою, але я бачив це своїми очима, як люди намагаються таранити боса. Не тараньте боса, по-перше, він перетаранить вас, ви не нанесете йому взагалі ніякого дамагу. По-друге, коли ви закатуєте в коло, то бос одразу починає спалювати ваш миріум. Як тільки миріум закінчиться, бос одразу почне вас підпалювати, тобто ви будете просто горіти весь час, поки ви в колі. Тому якомога швидше покидайте червону зону. Так, ну і перейдемо вже конкретно до бою, де ми забрали перемогу в кошмарі, і подивимося, як ми рухались приблизно. Бачите, у нас сразу від Елферати всі розсасуються для того, щоб не бути поряд з ним, коли він це робить. Викатують з червоних кіло цих зон, там, де у вас забирає приблизно 600 хп кожен раз домашки. Ми забираємо в першу чергу ЛТшечок і таранимо СТшок для того, щоб якомога швидше прибирати ботів і не витрачати час, тому що тут час грає проти вас, і вам для того, щоб потім в кінці дофармити босів і якось їх вбити і осилити це все діло, треба якомога швидше справлятися з ботами, тому що якщо ви не будете цього робити, то у вас буде залишатись дуже мало часу для того, щоб вбити самих босів. Тобто навіть між хвилями, бачите, зараз на босах є оцей щит додатковий, і ви не можете наносити їм дамаг ніякий. Тому вам потрібно спочатку вбити всіх ботів, потім ви фокусите швиденько босів в той момент, поки вони відкриті. Сигнал про те, що боси вже стають закриті, повинен ставати для вас другий щит, плюс те, що біля вас з'являються оці червоні зони, з яких треба швидко виїхати, не отримавши дамаг. Обов'язково у вас потрібно, щоб в тімі були тіпи, які будуть постійно зі щитом на дуплеті їхати приймати, ну або не на дуплеті, їхати приймати їжаків, тому що без цього неможливо буде пройти цей режим, якщо у вас не буде нікого, хто буде приймати конкретно їжаків. Тому що їжаки наносять колосальний дамаг, вони дуже часто виносять якихось гравців, які зазівались. І дуже важливо не допускати такі ситуації, де бос, наприклад, затисне вас до якоїсь стінки, каменю чи ще чогось. Тобто, бачите, зараз я не встиг протиснути щит, в мене не було миріуму, і мене просто їжаки завалили, тому що не було миріуму. Тому економіка тут проти боса теж дуже важлива. Ви повинні це розуміти, що ви не можете просто так десь один сам по собі хілитись, ви повинні всією тімою комунікувати. Якщо ви хочете похилитись, сказали всім друзі, кинули point на карті, куди всім під'їхати, і сказали, я зараз там підхилю, щоб всі стягнулися, ви підхилили якомога більше людей. Основний момент в цьому режимі те, що у всіх підлагує трохи, і тому намагайтесь, будь ласка, не фейлити тички, намагайтесь давати гарантовані тичечки босам, для того, щоб оці лічені секунди, які у вас залишаються в кінці, якщо ви дотягнули, використати по максимуму і не фейлити жодної тички, щоб добрати босів і отримувати вашу бажану перемогу і закрити вже цей режим для того, щоб нафармити танчик швидше, а не потім набивати на 50 ключів більше. Дуже дякую тобі за перегляд, це все, що я для тебе підготував. Не забудь, будь ласка, залишити свій вподобайчик, поширити це відео, можливо, відправити друзям. Це дуже допомагає в розвитку україномовного контенту, і я буду тобі окремо за це вдячний. Бажаю тобі всього найкращого і не забувай, арта – це зло.